Для того, щоб завершити наш проект торбинка для дрібничок, нам потрібно вже готовий клаптик тканини вишитий, стрічка, гольниця з голкою, нитки, білі бажано, і ножиці. І починаємо працювати. Повертаємо на виворіть рівненько. І на виворіть ось так зшиваємо. Ось тут. Можна петельковим швом, а можна стрічковим. Зшиваємо, діти, ось так знизу одну сторону і збоку. Цю сторону залишаємо поки що таку, яка є. Петельковий шов буде ось так. І невеличкими стіжками ми зшиваємо. Стараємося, щоб зшивати одинакова відстань була зверху. Ось так. Коли ви зшили одну сторону до краю, ось, повертаємося ще раз. Ось так, повертаємося ще раз по тій самій стороні, щоб добре закріпити. Ось так моя сторона одна нижня повністю зішита. Я ще не обрізаю ниточку, дивимося, що у нас вийшло. Перевертаю на лицеву сторону. Ось такий мішечок у нас вже потрішки виходить. Це нижня буде сторона наша. Лице виворіть. Перевертаємо назад. Робимо зараз гудзик ось тут, бо ниточки замало.
Зішивши нижню сторону, ми будемо шити з вами ось тут зверху. Чому зверху? Тому що ми будемо вашу ленточку, або в мене як ось такий є шнурочок патріотичний. Візьмемо, мабуть, жовтий колір. Ось таким канатиком ми будемо робити з вами мотузок, щоб зручно було тримати якісь дрібнички у цьому мішечку. Так, ось верх наш. Так, і ми будемо його зараз зшивати. Ось так от. Рівненько. Але, діти, дивіться, щоб все було у вас рівненько-рівненько. І обов'язково, щоб вліз вас ваш мотузок або ваша лента. Ось в цей прохід такий тут буде. І за допомогою шпильки ми його просунемо повністю по всій довжині нашої, нашого мішечка. Ось так. Фіксуємо край і працюємо. Ось так я зішила один рядочок. Зараз буду повертатися ще раз. Бачите, є проміжуточки між ниточками, і буду зараз проходити другий раз там, де немає нитки в проміжутках, щоб було краще зафіксовано. Все, я два рази пройшлася петельковим швом. Ось тут зробила такий отвір для нашої ось цієї ленточки такої, або канатик. Зробила гудзик, обрізала голочку з ниточкою звідси. І зараз нам потрібно ось сюди ось пропхати нашу, наш цей канатик, або ленточка в кого є. Щоб пропхати його, я буду використовувати шпильку.
Беремо шпильку, заселяємо наш канатик і пропихаємо по нашому ось цьому рядочку, але обережно. І продовжуємо так до самого кінця. Я проселила свій шнурочок, ось так він виходить, бачите? І забираю шпильку, бо нам вона вже не потрібна. Так. Далі повертаємося до нашого мішечка. Будемо, у нас низ зшитий, зшиваємо зараз. Так, щось у нас зайве на столі. Зшиваємо бокову частину. На виворіт, діти, пам'ятайте, на виворіт. І зараз будемо зшивати. Підготуємо свою голочку з ниткою. У мене мало нитки, буду замінювати. І будемо зшивати. Я підготувала вже нитку з голкою і починаємо зшивати знизу мішечка і догори. Пам'ятаємо, що ми рівненько зшиваємо. І беріть більшу відстань від краю, щоб не поторочився мішечок. І знову петельковим швом ми шиємо. Ось так, щоб ми повернулися потім у вільні клітинки знову ж. Я дошила перший рядочок петельковим швом, зараз повертаюся знову ж на іншу сторону іти. Дивіться, напрямок ішов догори, тепер згори вниз буде йти. Також петельковим швом, де в нас ось є відстань між однією петелькою до другої. Повертаємося назад.
І так далі, до кінця. Так, дітки, зшила я два рази, зробила гудзик, обрізаємо ми свою ниточку. Голку не забуваємо, ми в гольницю запихаємо, щоб не загубити. І дивіться, ми прошили збоку, знизу, зверху, перевертаємо на лицеву сторону. Обережно, дуже не тянемо. Гарно кутики розрівнюємо. Ось такий мішечок в нас виходить. Тепер дивлюся, в мене завелика буде, буде канатик завеликий чи ниточка. Ми його трішки укоротимо. Ось так десь. Дивіться, за, можемо затягнути, поставили якусь дрібничку, затягнули і зав'язали бантика. Все, мішечок для дрібничок готовий.